Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці повідомили чинну народну депутатку України про підозру у незаконному збагаченні. Відповідну інформацію було опубліковано у телеграм-каналі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Йдеться про депутатку від «Слуги народу» Ірину Аллахвердієву. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках вона придбала активи, які на понад двадцять мільйонів гривень перевищать її офіційні доходи та заощадження за цей період. За отримані як необґрунтовані активи грошові кошти в подальшому народним депутатом України через юридичну особу придбано будинок поблизу міста Одеси, у якому вона проживає, зазначили у САП. Також депутатка отримала в подарунок чотирнадцять і чотири мільйона гривень. До цього їй подарували ще п'ять і три мільйона гривень та швейцарський годинник за триста десять тисяч гривень, інкрустований одинадцятьма білими діамантами. Дарувальником нібито виступив її батько перед своєю смертю, який, за даними Ц П К, не мав таких статків. Дії народної депутатки України кваліфіковані за статтею триста шістдесят вісім дефіс п'ять Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення». Аллахвердієві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.